Вітаю вас! Боротись, шукати, знайти, не здаватись. Це девіз життя героїв нашої програми. Вони сильні духом, вірять в свої сили і йдуть впевнено життєвою дорогою, досягаючи бажаного. Вже понад 20 років ці завзяті жіночки дарують гарний настрій на святах, у будні та в важку хвилину. Бо добре знають, наскільки важливо відчувати підтримку та розуміння інших. Всі вони мають певні складнощі зі здоров'ям, проте, попри хворобу, радіють життю і вдячні Всевишньому, що дає можливість рухатися, робити добрі справи заради людей. Збираються разом вони дуже часто, щотижня якийсь цікавий захід. І ні роки, ні стан здоров'я не на заваді. Вони цінують кожну мить, і тому все, що виплескує назовні їхня душа, пронизане щирістю та безмежною любов'ю до ближнього. Натхненником та невтомним організатором всіх святкувань, поїздок на фестивалі, відвідувань хворих, літературних та творчих зустрічей, спортивних змагань є Жанна Миколаївна Лаврентьєва. 5 років, як вона очолює Запорізьке обласне об'єднання інвалідів Всеукраїнської організації інвалідів Союз організацій інвалідів України. І за цей час, кажуть спілчани, життя громади вирує, наповнене радісним хвилюванням і турботою. Це завдяки їй, членами організації рахуються. Місцева влада створює умови, аби люди з обмеженнями в здоров'ї відчували свою єдність зі світом. З кожним роком, запевняють в громаді, доступнішими для них стають заклади державних органів, культури, соціального забезпечення, спорту. І в цьому значний внесок їхнього лідера. У будь-які кабінети Жанна Миколаївна входить впевнено і рішуче. Наполегливо відстоює інтереси людей з вадами здоров'я.
Я сначала прихожу, записываюсь к ним на прием. Но я на прием не по своей воле, а я записываюсь для людей, да?
Но мне говорят, ну там завтра приди. Я говорю, нет, я если задала цель, я должна решить вопрос сегодня. А вы знаете, когда я что-то делаю, я отдыхаю, а когда я что-то не знаю, я ночами не сплю, честно говоря. Я ночами, я все думаю, куда пойти, куда это, куда, чтобы человеку сделать, чтобы человеку было хорошо.
Вона переконана, хто стукає, тому відчиняють. Місцева влада Мелітополя, де проживає значна частина спілчан, виділила приміщення, забезпечує необхідними засобами реабілітації, телефонами, будує пандуси в будівлях, робить безпечним життя інвалідів на дорогах міста. Керівництво Мелітополя завжди бажані гості на всіх заходах громадської організації. Звітно-виборна конференція підтвердила: авторитет має лише той, хто дійсно дбає про тих, хто поряд.
Жанна Николаевна – это человек большого сердца, потому что самую главную работу, которую проводит Жанна Николаевна вместе со своим активом, это посещение людей на дому. Приглашает нас с собой. Если у кого-то юбилей или какое-то событие, мы обязательно уделяем людям внимание. Поэтому я считаю, что работу Жанны Николаевны как председателя нужно на 12 баллов оценить, потому что такой человек с таким сердцем, с таким мотором внутри, ну, наверное, один у нас на всю Запорожскую область.
Вона не може бути байдужою, коли поруч є ті, кого треба підтримати і словом, і ділом. Особливо шанобливе ставлення у Жанни Лаврентьєвої до літніх людей, ветеранів війни та праці, розповідає очільник Мелітопольської організації інвалідів війни та Збройних сил Анатолій Білогуров. Члени його організації – люди шановані в районі. Наймолодшому 85, найстаршому за 90. Проте завдяки Жанні Миколаївні вони, каже голова, не відчувають своїх літ. Активні учасники всіх заходів, в тому числі і спортивних.
Возила нас, понимаешь, на село Чапаевка, там, где воевали наши даже бойцы Красной Армии. Вот. Ну и на море тоже она молодец. Я, например, очень рад, что такая соседка у нас и даже живет, ну, работает.
Дуже важливо реалізувати себе. І один із шляхів – творчість. Раїса Пугач 12 років є членом громади. У минулому фінансист, понад 40 років пропрацювала на моторному заводі. А зараз вдячна долі, котра привела її в цю спілку інвалідів. Її улюблене захоплення – вишивка. Добре вишиває хрестиком, гладдю, а тепер удосконалюється в об'ємній вишивці – стрічками. Залюбки створює ляльки-обереги.
Я люблю красивое все и создаю красивое. И вот это мне, конечно, результат. Я аж трушусь, вот так я хочу посмотреть, что оно выйдет. Вот думаю, куклами я никогда не занималась куклами вообще. Это трудоемко очень. Это же кукла на каркасе называется. Я сначала делаю каркас, Вот, а потом я начинаю ее одевать. Во-первых, все вышитое, вот это передник, рубашка, бусы, волосы. Это все надо знать, как пришить. Эти даже несчастные сапоги, которые никогда не шила, я их уже научилась кроить и делать.
Роботи Раїси Пугач виставлялись на різних виставках, в тому числі і на фестивалі творчості інвалідів «На крилах надії» в Києві. Талановитих людей в запорізькому осередку ВОІ СОІ України багато. Що не робота, то шедевр. Щороку Жанна Миколаївна зі своїми однодумцями представляє Запорізьку область на різних фестивалях, залучає людей з особливостями до активного суспільного життя. А через бажання творити пробуджується віра в свої сили, надія на ліпше. Ось чому вони прагнуть до спілкування, єднаються, бо разом вони непереможні. І підтвердженням тому спортивні змагання. Не один рік поспіль запоріжці відзначаються на спартакіадах, котрі проводить Всеукраїнська організація СОІ. Боча, городки, перегони на візках, дартс та інші види змагань надовго залишають в пам'яті найкращі згадки. А найголовніше – нові друзі, свіжі враження, котрі дають снагу для подальших досягнень. Господь любить кожного безмежно і дає нам шанс і самим проявити любов та милість до ближнього нашого. Адже віра в Бога без добрих справ мертва, запевняє настоятель Свято-Георгіївського храму отець Максим. Він не пропускає жодного заходу, що організовує Жанна Лаврентьєва та її колеги з обласного об'єднання, благословляє на служіння Господу через турботу про слабких та знедолених.
В долгой молитве не утомитесь, я униженных, помолитесь ради Христа, ради Христа. В долгой молитве не утомитесь, я униженных, помолитесь ради Христа, ради Христа.
Члени місії служіння незрячих Ігор та Євдокія Чуби вважають пісню ключиком, котрий допоможе відкрити людські серця, аби вони сповнювались любов'ю та милосердям. Подружжя плідно співпрацює з громадською організацією Союзу організацій України.
Мы также самое помогаем им приобретение или не приобретение, а выделение им памперсов, различных принадлежности для лежачих больных, чтобы вот они, ну, восполнили свои нужды. Но при этом, конечно, мы приглашаем и устраиваем общение вокруг Слова Божьего.
На протяжении 5 лет мы в тесном контакте работаем с общественной организацией. И когда в 2012 году город Мелитополь получил возможность открытия отделения реабилитации для людей в возрасте от 18 лет и старше, то это сотрудничество стало еще более плодотворным. В нашем центре получают услуги еще жители трех районов – Мелитопольского, Приазовского и Акимовского. И в этом очень большую роль играет Мелитопольская организация. Почему? Потому что, как бы там ни было, Жанна Николаевна руководитель областной организации, да, но она здесь, наш родной коренной мелитополец, и поэтому вот она очень переживает о тех людях, которые проживают в нашем городе.
Именно эта организация подняла, ознакомила и продолжает вносить и поднимать дух не только людям с ограниченной возможностью, но и всем. Они для нас являются примером, как не падать духом, как дружить, как верить и как надеяться на будущее. Жанна Николаевна сумела объединить не только город Мелитополь, Запорожье, районы. И люди с удовольствием приезжают в центр со своими всеми проблемами.
Громадські організації інвалідів завжди в центрі уваги обласної влади. Зокрема, програма «Назустріч людям» передбачає низку заходів для поліпшення життя громадян, хто має обмеження в здоров'ї. 2015 року стартує новий її етап до 2019-го. Передбачається фінансова підтримка громад з обласного бюджету. Є надія, що й надалі люди з особливостями будуть соціально захищеними, матимуть можливість проявити свій хист та вміння. Великі надії покладаються і на організаторів громад, котрі мають бути об'єднуючою ланкою між державними структурами та первинними осередками.
Жанна Николаевна – это человек, который никогда не знает слова «нет» или «мы не можем». Ей только нужно сказать идею, и сразу будет воплощена в жизнь. И она никогда не приходит никуда со словом «дайте, нам нужно». Она все проблемы решает сама вместе со своей организацией.
Головне в нашому житті – мета. Вона скеровує наші дії в конкретному руслі. Поставте і ви собі мету, і нехай вам щастить на цьому шляху. На все добре, до побачення!